Стаття сто шоста, величезна стаття, за що відповідає президент. Президент України, перше, забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави. Президент України забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави. Ну, слухайте, саме головне, що може бути в державі, все це покладено на президента. Наступне, звертається з посланням до народу та із щорічним і позачерговими посланнями до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України. Це його обов'язок. Представляє державу у міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичної діяльності держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України. Четверте. Приймає рішення про визнання іноземних держав. Призначає та звільняє глав дипломатичних представництв України в інших державах і при міжнародних організаціях. Приймає вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних держав. Шосте. Призначає всеукраїнський референдум щодо змін Конституції України відповідно до статті сто п'ятдесят шостої цієї Конституції. Ми ще до цієї статті дійдемо. Проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Сьоме. Призначає позачергові вибори до Верховної Ради України у строки, встановлені цією Конституцією. Восьме. Припиняє повноваження Верховної Ради України у випадках, передбачених цією Конституцією. В четвертому розділі ми про це вже говорили. Дев'яте. Вносить за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, сформованої відповідно до статті вісімдесят третьої Конституції України, ми також про це говорили, подання про призначення Верховної Ради України Прем'єр-міністра України в строк не пізніше, ніж на п'ятнадцятий день після одержання такої пропозиції. Десяте. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення міністра оборони України, міністра закордонних справ України. Призначає на посаду та звільняє з посади за згодою Верховної Ради України Генерального прокурора. Призначає на посади та звільняє з посади половину складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Вносить до Верховної Ради України подання про призначення на посаду та звільнення з посади Голови Служби безпеки України. Зупиняє дію актів Кабінету міністрів України з мотивів невідповідності цій Конституції з одночасним зверненням до Конституційного суду щодо їх конституційності. Скасовує акти, акти Ради міністрів Автономної Республіки Крим.
Президент України є верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Призначає на посади та звільняє з посад вище командування Збройних сил України. Це все відповідальність президента. Інших військових формувань, здійснює керівництво у сферах національної безпеки та оборони держави. Уявіть собі, яку має, має мати президент кваліфікацію, щоби здійснювати керівництво у сферах національної безпеки та оборони держави. Звичайно, або власна потрібна кваліфікація, або кваліфікація менеджерів Офісу президента. Президент України очолює Раду національної безпеки і оборони України. Вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. От уявіть собі, президент приймає рішення про мобілізацію, це його відповідальність. Призначає на посаду третину складу Конституційного суду України. Так, присвоює вищі військові звання, вищі дипломатичні ранги та інші вищі спеціальні звання і класні чини. У чиновників є класи. Це інше питання. Нагороджує державними нагородами, встановлює президентські відзнаки та нагороджує ними, приймає рішення про прийняття до громадянства України та припинення громадянства України, про надання притулку в Україні, здійснює помилування, створює в межах коштів, передбачених в державному бюджеті України для здійснення своїх повноважень, консультативний, дорадчі та інші допоміжні органи та служби. Підписує закони, прийняті Верховною Радою України. Має право вето щодо прийнятих Верховною Радою України законів, крім законів про внесення змін до Конституції України, з наступним поверненням їх на повторний розгляд Верховної Ради України. Тобто президент може не підписати закони, які приймає Верховна Рада, накласти вето і відправити на доопрацювання. Здійснює інші повноваження, визначені Конституцією України. Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Не можеш передати повноваження, відповідно, не можеш передати і відповідальність. Президент України на основі та на виконання Конституції і законів України видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території України. Тобто, окрім законів, які приймають Верховна Рада і президент їх підписує, президент сам може, сам може видавати укази і розпорядження, які є обов'язковими. Правда, цікава норма. Влада президента в Україні майже не обмежена.
Акти Президента України, видані в межах повноважень, передбачених пунктами п'ять, вісімнадцять, двадцять один цієї статті, скріпляються підписами Прем'єр-міністр України і міністр, відповідальний за акт та його виконання. Дуже важлива стаття. сто шоста дуже важлива стаття. Чому Президент України і теперішній, і минулі, і майбутнє, якщо не буде змін в Конституції, уособлює в собі і фактично є лицем влади в Україні. От така Конституція.